Після багатьох років подружнього життя вирішили провести обряд таїнство вінчання. Поїхали?
Тими ж трудами рук твоїх. Блаженний ти і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна. Сини твої, як паростки дерева оливкового, так буде благословенний чоловік, що боїться Господа.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолимось.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владикою Отця нашого блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї Руси України, чесне пресвітерство, Христі дияконство, за весь причити людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За рабів Божих Олександра і Віталію, що нині одружуються одне з одним єдністю шлюбу, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благословенним був і цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам усе, чого для спасіння просимо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їм і нам від усякої скорботи, гніву та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи. Благослови заручениці, з'єднай охорони рабів твоїх цих у мирі та однодумності. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Заручайся, раб Божий, Олександр, рабою Божою, Віталію, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Заручається раба Божа Віталія з рабом Божим Олександром, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я, Олександр, беру собі тебе, Віталію,
Я, Олександр, беру собі тобі Віталію за дружину
за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню.
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню.
І не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
в Тройці святій, єдиній і всі святі.
в Тройці святій, єдиній і всі святі.
Я, Віталія,
Я, Віталія,
беру собі тебе, Олександра,
беру тебе, Олександра,
за чоловіка і обіцяю тобі любов,
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню.
і чесність подружню,
І не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій, єдиній і всі святі.
в Тройці святій, єдиний і всі святі. Те, що Бог з'єднує людину, нехай не розлучає недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Бо з волі Твоєї дається жона мужеві, з'єднай їх в однодумності, звінчай їх в одне тіло, даруй їм потомство.
Вінчай, як раба Божа Олександра рабою Божою, Віталією, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчай, як раба Божа Віталія з рабом Божим Олександром, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Будьмо уважні.
Мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість прокимен на глас восьмий, поклав єси на головах їх вінці з каміння дорогоцінного життя просили у тебе, і ти дав їм.
Поклав єси на головах їх вінці з каміння дорогоцінного.
Каміння дорогоцінного, життя просили у тебе, і ти дав їм.
Життя просили у тебе, і ти дав їм.
Ти даєш їм благословення по вік віку, звеселиш їх радістю обличчя.
Твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Боже, що силою Твоєю все створив і заснував всесвіт, і вінцем прикрасив все створене Тобою, Ти і спільну чашу цю, що подається з'єднаним спільністю шлюбу, благослови благословенням духовним, бо благословилося ім'я Твоє, прославилося Царство Твоє, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Так, так, щоб лиш там лишилося Віталії. І Сара
Діва мала трави породила сина Іммануїла, Бога і чоловіка, схід ім'я йому, його ж величаючи, Діву прославляємо.
Святий вся свята, єдиносущна і живоначальна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас. Нехай дарує вам життя довге, радість у дітях, успіх у житті та вірі, і нехай сповнить вас усяким добром на землі, і сподобить вас обіцяні блага прийняти молитвами Святої Богородиці і всіх святих.
Амінь.
Так.
Одну хустинку.
Останні часи на всі народи зійде, ти через апостола Павла сповіщав.